On the sound of your words when you speak, we would kind of have games and talk with those words and call each other like Janinchka, Luciana, Luchinchka, and so being here, it feels familiar, and looking at the words and the writing, and I feel very comfortable here.
Okay, thank you. Окей. Значить, з приводу першої частини запитання, так, якісь перші спроби відчути зв'язок з другою половиною своєї сім'ї, з якою не спілкувалася і не думала про неї, коли була молодшою, були, коли вона отримувала свою ступінь з мистецтва, та, і було завдання, був проєкт розвинути, розкрити тему своєї власної ідентичності. Так? Тобто це була така перша спроба, перші рази, коли вона публічно там перед своїми колегами говорила про те, яке насправді є її фамілія, яка насправді є її сім'я. І з того часу вже вона відчувала більший зв'язок, і, відповідно, чим більше вона зустрічалася з батьком, тим більше цей процес закріплювався. Але, тим не менше, перший раз, коли вона розкрила таємницю, так, яка є її справжня фамілія, було саме тоді. З приводу другої частини запитання, та якийсь зв'язок зі Львовом. Люсі каже, що вона відчувала завжди якийсь природній зв'язок. Це навіть коли вони були маленькими, з сестрою вони гралися, пробували на смак, так би мовити, слова українські, називали один одного на український манер. Тому вона відчуває себе тут дуже комфортно, дуже природньо і добре. Your sister when you were little, do you still remember some words? Maybe you can say something in Ukrainian now.
They were <laughs> I'll tell you what was the, no, well, the words we used to say were like similar sounding words. They were play words, but I will say one word now. Дякую. <laughs>
Люсі каже, що те, що вони говорили з сестрою в дитинстві, це було більше як гра, тобто вони намагалися знайти якісь подібні звуки.
They sounded similar.
Так?
Ah, yeah, we used to go, Yanya, with the...
Наприклад, додати якусь кінцівку до англійського слова, яке б щоб воно звучало українською трошки, так? І
We made the words longer. We made our English words longer and put...
вони подовжували англійські слова так, щоб вони були більш схожі на українські.
<laughs>
І от одне слово, яке точно пригадалося, Люсі вже відтворила. Так.